Сюди? Yes. Прийнято. Так, всім ще раз привіт. Мене звуть Рома. Я так само вчився на, ті, на тому самому факультеті, як і ви. В принципі, пройшов цю школу тільки, ну, можна сказати, до третього курсу, тому що, тому що після третього курсу я вже пішов працювати в господарство в Одеській області і пропрацював там чотири роки. Весною цього року я прийшов в іншу компанію, яка займається агроконсалтингом. Тобто ми супроводжуємо господарство у всіх агрономічних моментах. Перед тим, як почати, а почнемо ми сьогодні з вами говорити про розуміння того, для чого вам треба знати хімічні процеси, фізичні процеси і біологічні процеси. Все заключається в тому, що коли ви виходите на поля, ви стикаєтеся безпосередньо із живим організмом. І кожен агроном на полі, він в першу чергу повинен бути лікар. Ви знаєте, як про лікарів часто кажуть, є лікар від Бога, з Богом і не дай Бог. Отож, всі випускники агрономічного факультету, вони ніколи не повинні бути агрономами, не дай Бог. Кожне поле повинно радіти, коли ви на нього виходите. Ви повинні відчувати енергетику поля, тому що енергетика поля завжди існує. І коли ви виходите на поле з розумінням того, що ви перед собою бачите, тоді у вас автоматом виставляються рішення для вирішення тих чи інших проблем, і в першу чергу ви ці проблеми зможете помітити. Тому що якщо у вас знань теоретичних немає, відповідно, ви помітити ці проблеми не зможете, тому що не будете елементарно знати, як вони виглядають. Це так, познайомилися, ви приходите на сліпе побачення, як ти виглядаєш? Каже, я там на Б М В приїхав, да, і синій пакет. Ну, знаєте цей прикол. Бородатий такий, ну, в принципі, для прикладу згодиться. І того ми почнемо з того, що вам в першу чергу, поки ви не вийшли на практичні основи, вам в першу чергу треба набивати собі теоретичну базу. І тепер прочитайте, що написано на проекторі. Цей вислів я вибрав не просто так. Зараз в агросфері дуже часто є ситуація, коли фермера, агрономи, директора виходять вирішувати проблеми, не знаючи, в чому корінь. Ви, коли вирішуєте проблеми на полях, ви в першу чергу повинні розуміти, що проблема – це вже наслідок, а перед ним іде причина. Для того, щоб вирішити проблему, треба усунути причину її виникнення, і вона не виникне автоматично. І тому, коли фермер виходить, має проблему, починає думати, як її вирішити, не маючи теоретичних знань, що це таке, з чим його їдять і як його можна легше вирішити, відповідно, він може створити собі ще більшу проблему в більшій ступені. І це вже дуже велика небезпека, тому що в нинішніх умовах господарювання фермерам вижити дуже важко. Ну, хто має відношення до аграрної сфери, підніміть руки, хто тут е, діти фермерів, можливо, самі вже працюють. Ну, тобто є присутні, ви розумієте, хлопці, яка ціна на добриво, оренда підскакує, конкуренція шалена, території розорюються, і взагалі вижити фермеру дуже складно. Так от, коли ви підковані в теоретичній базі, тоді ви, відповідно, можете вирішити проблему. Якщо теоретичної бази немає, можете загнати себе в ще більшу халепу. І тому, відповідно, Знання без роздумів марні, тому що якщо ви отримали теоретичні якісь знання, в тому числі хімія, фізика, агрометеорологія, всі дисципліни, які ви будете вивчати, але не аналізуєте матеріал, який ви пройшли, відповідно, у вас він просто несеться баластом. Він вам буде некорисний, і в момент, коли він вам пригодиться, ви його не згадаєте, тому що він не пройшов через ваше русло кори головного мозку і не пройшов повторний аналіз. Помнимо, да? Повторення мати навчання. І роздуми без знань небезпечні – це те, що я сказав про сільгоспвиробників, які не сильно навантажують свої мізки теоретичною базою для розуміння і стараються вирішити проблеми. В сьогоднішньому нашому занятті ми з вами поговоримо про осмос і дифузію. Ви вже з цими процесами знайомі, так? Ну, трохи знайомі чи трохи не знайомі? Трохи знайомі, це хорошо. Чули, наверное, це, це, <laughs> це нормально. Ми про них поговоримо. Ми розуміємо, що... Да. Ми розуміємо, що все, що відбувається в рослинному організмі, це біологічні процеси. Що стоїть перед біологічними процесами? Це хімічні процеси і фізичні процеси. Кажуть, що математика – це мати наук, насправді ні. Фізика – це мати наук, а мати всіх наук – це філософія. Хто цікавився філософією, він знає, що спочатку всі дисципліни були розрізнені, потім лише філософія з її появою, вона змогла їх всі об'єднати і направити в одне русло. Але все починається з фізики і з хімії. Тому що ми розуміємо, що все, що вас оточує, це хімічні речовини, які в залежності від фізичних умов відповідно хімічного клімату ведуть себе так, чи, чи так, чи по якимось іншим принципам. Тобто розуміємо, що все залежить від першооснов. В рослині це живий організм, але всі живі організми, в тому числі ми, ми сильно залежимо від умов. Коли людині плюс тридцять п'ять років і магнітні бурі, починає боліти голова, починає скакати тиск і так далі. Чому? Тому що ми всі залежимо від Ми всі частина природи, ми всі залежимо від електромагнітних полів, ми на вісімдесят відсотків складаємось з води, це відповідно електромагнітна речовина, тобто розуміємо, що все взаємозалежності. І тому, коли ми говоримо про рослину, тобто біологічні процеси, ми не можемо ігнорувати хімічні і фізичні, тому що в даному випадку хімічні і фізичні процеси, вони відкривають нам розуміння того, що відбувається з клітиною. Тепер переходимо до нашої теми. Тобто осмос і дифузія в житті рослин. Якщо ви вже знайомі з цими процесами, це дуже добре. Якщо не знайомі, якщо якісь запитання виникають, питайте, без питань. Ну, ми ж були на вашому місці. Мене взагалі чуть серце не хапануло, коли на першому модулі <laughs> Олександр Филипович сказав, що я піду на відчислення. Ну, пожартував, а я, відповідно, перелякався так, що думав, що вже все, гайки. Але нормально. Тобто ми ці процеси будемо також розглядати з точки зору хімічних властивостей, фізичних властивостей і в підсумку біологічний уже як наслідок хімічних і фізичних. Тому що, пам'ятаємо, фізичні, хімічні, вони сходяться як через лійку в біологічні процеси, які потім себе рослина веде. Ви ж коли виходите на поле, ви зразу дивитесь, що?
Рослину. Що з нею відбувається? Тургор є, тургора немає. Осмотичний тиск присутній чи не присутній? Є транспірація, нема транспірації, є восковий наліт, нема воскового нальоту. І так далі, так далі, так далі. Ви це все перебираєте, збираєте інформацію з поля, і тоді в підсумку ви розумієте, що фотосинтез є чи фотосинтеза немає. А фотосинтез далі ми також будемо згадати, тому що це основоположний процес, який забезпечує появу життя взагалі на планеті. Не було фотосинтезу, ми б з вами тут не сиділи, це сто відсотків. І тому розбираємо цих два процеси. Ви знайомі і тому знаєте, що осмос – це, по суті, один із видів дифузії. Це та сама дифузія, тільки обернена. Якщо в дифузії розчин рухається з зони більшої концентрації в зону меншої концентрації, то при осмосі на виворі через напівпроникну мембрану розчинник рухається в сторону більшої концентрації. Але в рослині, і не тільки в рослині, в наших з вами організмах і взагалі в живих організмах, ці два процеси завжди поєднані. І рослини, повірте, вони набагато складніші, ніж ми думали, і в тому числі вони складніші, ніж ми з вами. Тому що якщо присутній стресовий фактор в нашому житті, ми можемо легко своїми ходульками від нього відійти. І все нормально. Ну, горить багаття, да, мені в ножку пече. Я собі відійшов і все нормально. А розпалив якийсь е, розумний чоловік е, там, багаття біля дерева. Що йому робити? Нічого робити. Воно втікти не зможе. Йому треба пристосовуватися. І тому інструменти пристосування в рослинному світі набагато складніші і набагато просунутіші вперед, ніж у нас. От, наприклад, вам для затравки розкажу одне дослідження, яке було проведене в Німеччині. Можливо, хтось із вас його читав. Ви знаєте, що рослини живуть в симбіозі із біологічно активними організмами в ґрунті, грибами і бактеріями. Знаєте? Знаєте. Чудово. І ви знаєте, що ліс – це природна екосистема, в якій всі дерева між собою зв'язані. Кожен кущик, кожне дерево зв'язане між собою в екосистему. Що вони зробили? Вони розставили дві лабораторії, там в них лісів багато, відстань між лабораторіями була близько трьохсот кілометрів. З однієї сторони лісового масиву величезно і з іншої сторони. В цій частині лісу в них в лабораторії була можливість аналізувати, прям, прям, прямо аналізувати Д Н К рослини, як воно змінюється. Вони в цій частині лісу заразили одне дерево вірусом мозаїки. Через п'ятнадцять хвилин на другій стороні лісу, через триста кілометрів, вони побачили, що Д Н К починає змінюватися. Тобто розумієте, наскільки в них адаптивні механізми добре налаштовані, що вони через п'ятнадцять хвилин, через відстань триста кілометрів уже починає рослина міняти своє Д Н К для того, щоб пристосуватися і виробити адаптивність до цього вірусу, тобто толерантність, і не захворіти. Розуміємо, що вони складні. Починаємо розбирати безпосередньо дифузію і фактори впливу на неї. Три категорії, як ми вже сказали, всі три вам необхідні, тому що, розуміємо, агрономія – це комплексна наука, яка включає в себе цілий ряд дисциплін. І тому розбираємо по порядку.
Фізичні. Розуміємо, температура, тиск, щільність речовини. При підвищенні температури швидкість дифузії збільшується, при підвищенні тиску збільшується, при більшій щільності речовини швидкість дифузії зменшується. Тобто розуміємо, розмішати цукор з чайком – це швидко, тим паче, що там немає тиску, але є температура. Це все розуміємо. Якщо говоримо про тиск, то відповідно там навіть в Вікіпедії, коли я трошки готував матеріал для цієї розмови, там прописувало, що з вагою в п'ять тонн за два роки золото змогло проникнути в свинець на один сантиметр. Чи свинець золото, якось так там писалось. Тобто підвищення тиску напряму впливає на швидкість дифузії і щільність речовини. Розуміємо, що якщо говоримо за два метала, дифузія буде дуже повільна. Якщо говоримо за дві рідини або в тому числі два гази, то дифузія, відповідно, проходить ще на порядок швидше. І ці фактори, хоча б начебто ми говоримо за дифузію, начебто це стосується фізики, хімії, але повірте, вже напряму вас виводять в поле. Тому що ви виходите в поле і дивитесь, температура в мене так, мінус. Відповідно, процеси всі в рослині що роблять? Повільнішають, вони замідляються, цитоплазма стає густіша. Взагалі з будовою клітини вже знайомі, фізіологія у вас була хоча б, хоча б частково? Хлопці, які кажуть, да, це перший курс чи другий? Другий, все, круто. А в першого курсу? п'ятдесят на п'ятдесят. Я поняв, нормально, підходить. Тобто, <clears throat> розуміємо, пониження температури призводить до певних наслідків. Збільшення вологості також призводить до певних наслідків. Про це все ми будемо далі говорити. Але розуміємо, що дифузія залежить від цих фізичних факторів, і далі ми переходимо до хімічних. Хімічні – це концентрація речовини, природа речовини, іонів молекул. Розуміємо, що різні речовини в розчинах ведуть себе зовсім по-різному. І не завжди дифузія – це мова йде про гази чи рідини. Часто це про тверді тіла між собою, тверді тіла рідини, гази рідини і так далі, тому подібне. Ось візьміть, наприклад, саму поширену речовину на планеті воду. Що таке вода? Це начебто рідина, а по суті це просто суміш двох газів – кисню і водню. І все. Водень плюс кисень. Але природа речовини, зрозуміло, що кожні речовини, плюс-мінус, валентність і так далі, вони ведуть себе в розчинах зовсім по-різному. І, відповідна, концентрація. Чим більший градієнт, тобто перепад концентрації, тим швидше буде відбуватися дифузія. Якщо ми говоримо за рослинну клітину, за рослинну клітину і процес дифузії, а за рахунок дифузії рослинна клітина поглинає елементи живлення безпосередньо, то ми розуміємо, що коли концентрація речовин в ґрунті занадто висока, це автоматом пришвидшує поглинання елементів живлення, але до певної межі. Тому що ми знаємо з вами, що дифузія, вона є активна і пасивна. Знаємо?
Пасивна, розуміємо, та, яка сама по собі проходить, активна та, яка проходить із затратами енергії, якщо ми говоримо про живий організм. Відповідно, з підвищенням концентрації рослинна клітина починає включати свої запаси енергії і білки-переносники починають перетягувати необхідні їй елементи, бо знаємо, що рослина елементи бере вибірково. Проводили також досліди, в розчин додавали калій і натрій і вирощували кукурудзу на водній культурі. В підсумку в самій рослинній кукурудзи натрію практично немає, а калію в тисячі разів більше, ніж в вихідному розчині. Це, до речі, інформація із книжки «Фізіологія», яку ви вчили або вчите, або будете вчити. Ну, тобто, це все розуміємо. Тобто це все вибірково запускається, але швидкість дифузії, вона не безмежна. Тобто всьому є ліміти, які не можна перевищувати. З концентрацією зрозуміли, з природою речовин зрозуміли.